Що відрізняє прем'єру «Інтерв'ю з вампіром» від прем'єри «Чародійки»? А чим відрізняється прем'єра Едварда Руки-Ножиці від, скажімо, прем'єри Барбі? Відмінності полягають в метод дрессінгу. Що це таке? Коли зародилося? Чому настільки популярне, що буквально кожна прем'єра фільму чи прес-тур сьогодні не обходяться без того, щоб актор не був в костюмі свого героя? Сьогодні ми будемо з цим розбиратися, адже ви на каналі Джульєти, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні події, крашимося на селеб та намагаємося зберегти нашу кукуху здорову у вирі всіх цих подій. Ну що, перевдягаємося в улюбленого героя і поїхали! Method dressing або метод перевдягання – це коли актор перевдягається буквально в свого героя для просування своєї стрічки, скажімо, такої реклами в реальному часі. Це він робить на червоному хіднику, різних інтерв'ю, на різних заходах і церемоніях. Тут важливо що? Тут важливо не плутати з косплеєм, адже косплей – це дослівне повторення образу персонажа, в той час як method dressing – це перейняття акцентних частин героя, якого грає актор, в свій образ. Такий, знаєте, легкий натяк, омаж, невеличка відсиланка і великодка. Щоб ми, дивлячись на актора на прем'єрі його стрічки, навіть через тридцять років, побачивши саме ці фотки, могли б з упевненістю сказати, прем'єра якого саме фільма це була, як от Марго Роббі на промотурі Барбі. Та звідки виникла така цікава назва? А виникла вона від метод ектінгу, або просто методу. Метод Станіславського – це така система прийомів та методів, вона є найрозповсюдженішою системою серед акторів, і вони наслідують її для своєї більш вдалої і точної гри. Основна його суть полягає в повному зануренні актора в свого персонажа, перейняття повадок та характеру героя, буквально натягування на себе чужої шкіри для найбільш переконливого зображення персонажу. Method dressing – це відносно нове поняття і нове явище в індустрії кіно, назву якому дали буквально на початку цього року. Хоча перший задокументований випадок стався у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли Джина Девіс прийшла на прем'єру стрічки про бейсбол «Їх власна ліга» в білій сукні Ніколь Міллер з нашитими стіжками, що імітували бейсбольний м'яч. До слова, експлуатацію спортивної тематики ми ще з вами розглянемо трохи далі від самої королеви метод дресингу Зендеї на її промо до Challengers. Взагалі, якщо ми так трохи відступимо назад і подивимося у глиб часів, то ми побачимо, що мода на «що на тобі сьогодні, тільки селебріті версія» з'явилася у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли Барбара Стрейзанд прийшла на церемонію вручення премії «Оскар» в напівпрозорому костюмі від Арнольд Скаазі.
І зробила цим там такий фурор, що мало того, що всім потрібно було знати, від кого була ця скандальна сукня, хто був її дизайнером, так і, в принципі, цим вона започаткувала тренд на те, щоб зірки почали себе диференціювати на червоних хідниках, намагатися виділятися, якось привертати до себе, до своєї персони увагу, а самі бренди одягу почали співпрацювати з селебріті, надаючи їм костюми в оренду і загалом одягаючи зірок для своєї власної реклами. Саме після Оскару шістдесят дев'ятого року на червоних доріжках журналісти почали ставити селебріті питання, а що ж на тобі вдягнене сьогодні? А першим великим модним домом, який почав збирати зірок на івенти, став Армані. І сталося це у дев'яностому році. До Армані Оскар не був модним заходом. Саме так називається стаття журналістки Марти Репрези, яка зібрала цілий каталог луків, який подарував нам саме цей модний будинок на червоних доріжках найголовнішої кінопремії. Відправною точкою стало двадцять восьме березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли всі головні зірки того часу, всі поголовно, прийшли в костюмах і сукнях від Армані. Джулія Робертс, Ліам Нісон, Леонардо Ді Капріо, Том Круз, Мішель Пфайфер і багато-багато інших. Тоді Оскар дев'яностого року назвали вечором нагород від Армані. І хоча це і не був метод перевдягнення, та Армані створили свого роду прецедент, коли червона доріжка кінопремії стала буквально модним хідником, модним показом і модельним дефіле. А загальний лук, образ зірки, він став відігравати чи не найважливішу роль в її професійному житті. Ну а також додавав балів до впізнаваності і актуальності актора. Мабуть, прислів'я по одежі зустрічають придумали саме Армані. Та продовжимо. Коли вже одяг, взуття, аксесуари, макіяж зірок стали невід'ємною частиною їх голлівудського життя і роботи, коли айконік лучки стали асоціюватися з конкретними заходами і періодами, то тут, мені здається, природно з'явилася думка, а чому б ці межі не розширити далі? Чому б не долучити до просування стрічки не тільки своє обличчя, а й свій одяг? Мабуть, саме так подумала Блейк Лайвлі у дві тисячі вісімнадцятому році, коли зірку почали помічати у Нью-Йорку під час того, як на екрани мала вийти її стрічка «Проста послуга», де вона грала загадкову, гламурну, заможну, супервпевнену в собі жінку, яка у фільмі вдягалася виключно в дорогі брючні костюми. Вони, я так думаю, говорили за неї про її статусність. І, як я й сказала, в той час в повсякденному житті Лайвлі почали помічати на вулицях саме в таких костюмах, що нагадували костюми її героїні. І навіть якщо це було зроблено ненавмисно, то це привернуло додаткову увагу як до Лайвлі, так і до її роботи. Як писала журналістка Сара Спелінгс, саме ці незабутні лучки Блейк переконали її подивитися фільм, який вийшов майже культовою класикою. Правда, потім, через шість років, ми мали з вами провальне промо Лайвлі до її стрічки «Покинь, якщо кохаєш», де вона зосередилася на образі своєї героїні виключно як на продавчині квітів, а не жінці, що стала жертвою аб'юзу та домашнього насилля. Блейк, як ви пам'ятаєте, одягалася виключно в сукні квіткової тематики та загалом транслювала легкість жіночого буття, що дуже резонувало з основним настроєм та посилом картини. Проте, як ми знаємо, навіть цей провал приніс продюсерам та Лайвлі багато грошей. Тож method dressing працює навіть як побічний ефект від загальних скандалів та шуміхи. У дві тисячі двадцять третьому році Холі Бейлі на прем'єрах «Русалоньки» втілювала своїми образами свою героїню в сукнях на морську тематику. Тут і натяк на рибацьку сітку, і колір, що варіюється від синіх до кольору морської хвилі та піни, і мерехтливі кольорові детальки, що нагадують рибну луску. У дві тисячі двадцять першому році Зендея на прем'єрі Людини-павука в сукні, що наче знизана павучим плетінням. Анджеліна Джолі та Ель Фаннінг у дві тисячі дев'ятнадцятому році на прем'єрі Малефісенти в сукнях, що наче вийшли з сетінгу стрічки. Все це було методом перевдягання, метод дресінгом ще до того, як цей термін в принципі почали використовувати. Для чого ж зірки це роблять? Для чого вони перевдягаються в своїх героїв? І головне, чому за цим так цікаво спостерігати? Тому що method dressing – це шанс подовжити сінематичний всесвіт проєкту на червону доріжку ще до того, як відбудеться його основна прем'єра. Згадайте Оскарс двадцять двадцять чотири, коли Аріана Гранде та Сінтія Еріво прийшли одягнені в рожеве та зелене відповідно. Дата чародійки ще навіть не була оголошена, промотур ще навіть не розпочався. Але в нас вже на підсвідомості відклалися їх образи. Ми вже розуміли такі, що а, ну так, вони ж грають в приквелі «Чарівника країни Оз», який ось цього року якраз виходить. Треба буде глянути. І ця думка, вона могла промайнути і піти, ви могли навіть її не помітити, проте ви точно її згадали цієї осені, коли промотур Wicked розгорнувся в повну силу. До слова, якщо ви не встигли подивитися «Чародійку» в кінотеатрах, вона ось зовсім скоро вже виходить на стрімінгових сервісах. І якщо у вас досі немає підписки на Netflix, YouTube Premium, Spotify, Apple Music, Chat G P T, то зараз саме час такою обзавестися. Адже в нас з'явився унікальний сервіс Friendly Share, який допоможе вам економити гроші на всіх цих платформах. Як саме? А так, що Friendly Share замінить вам друга чи родича, якщо ваші вже зайняті в інших групах спільних підписок. Робочий принцип платформи полягає у групуванні користувачів та подальшому розподілі послуг обраного сервісу між ними, за рахунок чого вартість підписки стає значно меншою та вигіднішою. Тобто ви можете користуватися всіма привілеями преміум підписок за найменшими груповими та сімейними тарифами. А найголовніше, що все це легко, просто доступно і безпечно, адже всі транзакції проходять через офіційну платіжну систему LiqPay. На сайті є покрокова проста інструкція і великий технічний відділ, який допоможе вам з будь-якими питаннями. Переходьте за посиланням в описі під відео і почніть заощаджувати вже зараз. Коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році Скарлетт Йоханссон з'явилася на прем'єрі Avengers Endgame з тендітною прикрасою на руці, каблучки, що переходять ланцюжком у браслет, це, звісно, був натяк на рукавицю Таноса. І я пам'ятаю той момент, як ця фотка облетіла весь інтернет і трималася в трендах, ну, добрих пару тижнів. А все тому, що в методі перевдягання найголовніше – це великодки. Це загравання з аудиторією і підсилення фан-сервісу, надання додаткового контенту, розваги, залучення фанів і простих глядачів до пошуку відсиланок не тільки на елементи, що безпосередньо пов'язані зі стрічкою, а й омажів на те, що виступило в ролі натхнення загалом. Я зараз про сукню Аріани з прем'єри «Чародійки в Мексиці», яка відсилала нас до суконь всіх попередніх Глінт. А також знаменитий промотур Барбі, де Марго Роббі поставала кожен раз в реальних костюмах знаменитої іграшки Маттел. Взагалі, промо-піар-кампанія Барбі була ідеальним прикладом того, що method dressing може вивести рекламу стрічки на абсолютно інший рівень. Тому що те, що створив стиліст Марго Ендрю Мукамал для просування стрічки, це просто божевільний рівень фантазії та влучності. Образи Роббі постійно обговорювалися, шукалися, з якої саме ляльки були взяті референси, який бренд одягу це робив, і гадали, яким же буде наступний лук. Якщо ви хочете, щоб про ваш фільм говорили, власне, створіть те, про що будуть говорити, а також візуал, який це обговорення буде підтримувати. Як сказала Марго в інтерв'ю для Vogue, method dressing – це була повністю ідея Ендрю, але вона радо її прийняла, адже коли б ще вони могли пограти в перевдягання і отримати стільки задоволення від цього, як не на промо до кіно про ляльку. До слову, Ендрю створив навіть книгу, в якій зібрав всі свої скетчі та нариси образів ляльок Барбі, в які він і вдягав Марго. Я дуже хочу собі цю книгу, вона в мене вже, мабуть, десь рік висить в бажанках на Амазоні, і я все ніяк не наважуся витратити кошти. Взагалі, якщо так подивитися, ми зараз живемо в ері, коли будь-яка публічна дія, яка направлена на просування і піар свого продукту, вона має бути перформансом, театралізованою подією і постановкою. Згадайте лише, як робить збори Василь Байдак. Чи це через TikTok, чи через загальну діджиталізацію і постійний візуальний та інформаційний шум. Але фактом залишається те, що для привернення уваги крізь всю цю мішуру потрібні дуже міцні гачки. А також потрібно створювати стійкі асоціації зі своїм фільмом, щоб Серед сотні фото, які кожен день спливають в нашій інсті, ми, наприклад, побачивши фото Дженни Ортеги в чорному, одразу зрозуміли би, що а, ну це ж скоро виходить Wednesday два. Method dressing, власне, і працює на ці два фронти. Він створює і доповнює асоціативний ряд просуваємої стрічки, а також сам по собі виступає окремим перформансом, окремою подією, яка робить з акторів амбасадорів просуваємої стрічки через призму фешону. Як сказала журналістка Леа Зетлау для статті в журналі Нумеро, method dressing – це коли мода стає виставою, розсуває межі примарного світу кіно, переносить його в реальний світ, робить його таким, що можна торкнутися, і завдяки цьому віруситься в мережі. Звісно, це не єдине, завдяки чому рекламують і просувають стрічку. Але це додає додаткові бали до піару, а також додаткові бали до створеної шуміхи в пресі. Як, наприклад, промокампанія тієї ж злої. Аріана та Синтія використовували вовсю метод перевтілення в своїх героїнь. Гранде була чарівною чародійкою Гліндою, вся в рожевому, та створювала ефемерний образ доброї принцеси. В той час як Сінтія створювала навколо себе ауру складної та загадкової злої ельфаби, чия роль та доля не настільки тривіальні, як здається. Тому для неї в хід йшли костюми відьми в темних та зелених тонах. Проте, як мені здається, вірусність та впізнаваність чародійці принесли не method dressing, а саме дивні інтерв'ю Аріани та Синтії, на яких вони ревіли та дякували долі, людям і Богові, що їм дали цей once in a lifetime chance зіграти в такій культовій історії.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Але, як ви розумієте, тут всі засоби хороші, адже головна задача, щоб фільм окупився і перевищив витрачений на нього бюджет мінімум в два рази. Продюсери Голлівуду буквально живуть рядками пісні Ріани, і для досягнення цього всі методи робочі. І метод перевдягання один з них. Але справжньою королевою метод дресінгу за правом вважається Зендея. В інтерв'ю для British Vogue її стиліст Ло Роуч так сказав про луки своєї підопічної для промо-туру Дюни два. Ми з Зендеєю опанували method dressing. Образи Зендеї на червоних доріжках є продовженням її гардеробу з фільму. Це було зроблено навмисно і спеціально. Я завжди намагаюся бути оповідником більше, ніж просто стилістом, а історія Дюни і Шані – це дуже велика та сильна історія, щоб її розповідати. І, звісно, її образ в архівному мюглері, ті лицарські обладунки створили ажіотаж і обговорення. А сама стилізація червоного хіднику піском, на якому і стояла така фантастична фігура, вони створили максимально футуристичний сайфайний вайб, яким і наповнена стрічка. Також я не можу не пригадати образ Зендеї на прем'єрі першої Дюни на Венеційському кінофестивалі. Сукня Балман, що імітує мокру шкіру в кольорі пісків Дюни, Ну, це було просто iconic, iconic. Я вже пригадувала образи Зі для Спайдермена, і окрім Дюни, цього літа Зендея сяяла в іншій стрічці «Суперники». Стрічка про коханців та великий теніс. І звісно, що ця тематика, спортивна тематика, вона знайшла своє місце в гардеробі королеви перевдягань. Мені особливо запам'яталися туфлі Лоеве з тенісними м'ячами під сріблясту сукню, яка була схожа на тенісну уніформу. Настільки простий образ, але він так впадає в око і в пам'ять, що я навіть потім якось пропустила сукню з тінню тенісиста. Мабуть, тому що я все ж таки люблю, коли method dressing подається не так напряму, не так в лоба, як в цьому варіанті. Партнер Зендеї по Дюні Тімоті Шаламе також не відстає. І якщо я не можу сказати, що для Дюни він якось сильно старався, там, мабуть, все ж таки йшла ставка на Зендею, то для ремейку «Чарлі та шоколадна фабрика», для мюзиклу «Вонка», його бусковий латексний костюм виглядав настільки смачно, що мені хотілося його з'їсти. Разом з Тіммі. До слову, цей ліловий колір, він, власне, є символом шоколаду Вонка, якщо ви не знали. І зараз, коли ще навіть не розпочалася промокампанія для Марті Супрім, а Тіммі вже не виходить з образу, який нам показали на бекстейджах зйомок. Ці вусики, ретро-костюми з п'ятдесятих та дивакувата зачіска. В такому вигляді він з'явився на нещодавній премії Gotham Awards, говорячи нам, що зовсім скоро ми побачимо на великих екранах, як він цілується з Гвінет Пелтроу. Також мені неймовірно сподобалися і запам'яталися образи Хантер Шафер, яка для прем'єр «Голодних ігор», балада про співочих пташок та змій, витягала наружу свою внутрішню тігріс. Її образи мало того, що відповідали духу Капітолію, так і ще були втіленням її героїні, яка в подальшому, власне, сама стане дизайнеркою в тому всесвіті. Ну і як ми вже зупинилися на «Голодних іграх», цікавим був приклад Рейчел Зеглер, яка вирішила зробити омаж на культову сукню героїні Дженніфер Лоуренс Катніс з цим вогняним подолом. Тобто створити асоціацію не зі своєю героїнею, бо вона доволі нова для фанів саме кінофраншизи, а зробити відсиланку на те, що ми вже всі знаємо і бачили. Аня Тейлор-Джой для Фуріоси, Керрі-Енн Мосс для «Останньої матриці», Кіану Рівз під час Джона Віка, Зої Кравіц, жінка-кішка для Бетмена, Дженна Ортега і Вайнона Райдер для Бітлджус Бітлджус, Дакота Джонсон та Сідні Свіні для Мадам Веб, Леді Гага як Гарлі Квін для другого Джокера. Список можна продовжувати і продовжувати. Останнім часом мені здається, що вже навіть просто запрошені на прем'єру зірки вже вважають дурним тоном прийти не в образі з елементами стрічки, на яку вони йдуть. Я про Блейк Лайвлі для Дедпула Росомаха і та ж Блейк Лайвлі для Wicked. Її сумочка та рубинові тухельки ну просто чарівні. Та нащо далеко ходити? Хто слідкує за моєю інстою, знає, що я також ходжу в кіно На прем'єри з тематичними мейками. Тому що, на мою думку, це подія, і вона має бути відзначена відповідним вбранням, аксесуарами і макіяжем. Та все ж, наскільки б це не було новим віянням, новаторським рішенням та просто веселим перформансом, здається, що method dressing – це вже такий, знаєте, останній щабель в розвитку образів червоних хідників. Ми вже пройшли еволюцію від просто звичайних костюмів, коли актори хотіли максимально відгородитися від персонажів, яких вони грають, до того, що актори стали буквально ходячими білбордами з рекламою своїх фільмів. І вже ти більше не бачиш справжню персону за цією ширмою, а лише героя стрічки, який, ну, типу, трохи більш реальний, ніж його екранний аватар, але все ще не особистість. А ще деколи це виглядає так, ніби акторам заборонили носити будь-які інші кольори, які не стосуються їх персонажів. Аріану та Синтія кліпніть двічі, якщо вас тримають в заручниках. І хоча, з іншої сторони, за їх перевдяганнями все ще цікаво спостерігати, бо це щось нове, та постає закономірне питання, а куди ж вже далі? Чи буде якийсь розвиток у цього в майбутньому? Чи мода зробить свій виток на спіралі історії і чорна футболка і сині джинси знову стануть символом загадкової простоти, яка буде викликати ще більше питань та захоплення у публіки? Я не знаю. Та поки method dressing буде набирати оберти, я буду з попкорном спостерігати за цим і вболівати за найприкольніші, найцікавіші, найфентазійніші образи, які для нас ще приготують зірки та їх стилісти. Бо, знаєте, світ театр, а ми в ньому глядачі, що прийшли подивитися на видовище. Ну, власне, на сьогодні і все. Обов'язково напишіть ваші думки з цього приводу, чи подобається вам слідкувати за перевтіленнями акторів на червоному хіднику, чи вважаєте це зайвим візуальним шумом, що взагалі відволікає від самої стрічки. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Всім дуже дякую за увагу, за ваші коментарі і лайки. Всіх люблю, всіх цілую. Пам'ятайте, що ви всі в мене принци і принцеси, навіть без метод дресінгу. Всім па-па!